Багато українців вже депортували, ваше не розбираючись, хто що, як, куди і так далі, взяли, вивезли. Є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. перевновлено, все окей, все класно і так далі. Це. Та ситуація сама, що з Чорнобилем було, щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Виводу депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. Ясно, що зараз є інтернет, все скоче розлітається і так далі. Але коли щось трапляється. Особливо в Європі. Тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все. А, особливо для європейців. Вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тут, понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого? Європа так захищається. Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну я перепрошую, може я дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі. Але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включать пряму трансляцію, з себе, поняли? Ну тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю і казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. І вони не мають права вам не дозволити зробити це. Інакше це повне пущинство. Їм, кініше, взагалі нічого не мішає, не зважають на це. Ну це хоч якось може вас захистити, на відміну від того, що ви будете просто казати, і, я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну такі реалії зараз. Вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені 2021-го. двадцять Як начебто все повторюється, якось і як наче це в повітрі літає. Поняли? такі от і ситуації повторюються, і розмови, і те, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережений і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь. Скільки людей насправді депортовано вже? Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані. Люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, всі все добре, все класно. Була в нас вже ситуація. Коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. але не пронесло і краще бути підготовленим. Груче привздіть, чим не давздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім папа, -па, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!